Добрий день, мої малята! Ви готові в дослід грати? Чи цікаво вам дізнатись, що сьогодні може статись? Тож сідайте всі зручніше і працюйте веселіше.
До нас завітала весела крапелька дощу. Послухайте, що вона про себе розповідає.
Я крапелька води. Я потрібна всім живим істотам, бо рятую їх від спраги, допомагаю бути чистими. Де я з'являюсь на землі, там ростуть дерева, кущі, квіти, овочі, ягоди, гриби. Я буваю різною, і твердою, і рідкою. А ще я вмію перетворюватися на пару. А ще я вмію змішувати фарби. Хочете побачити мене з друзями? Візьміть склянку з водою. У ній я буду зі своїми подружками. Розгляньте нас. Малята, подивіться, як я подорожую зі своїми подружками та утворюю нові кольори.
Дослід покаже нам, як підфарбована водичка може подорожувати з ємності в ємність, а результатом цієї подорожі будуть нові кольори. Тож давайте експериментувати. Для дослідів нам знадобиться водичка, що підфарбована основними кольорами спектру – синім, червоним та жовтим, шість склянок, три з яких мають бути порожні, паперові серветки згорнуті довгими смужками. Беремо наші серветки і з'єднуємо ними склянки, наче місточками. Заповнена порожня. І так замикаємо коло. Тепер насолоджуємось видовищем. Бачите, як водичка переходить місточками до порожніх склянок і кольори змішуються. Прибираємо серветки.
Синій і жовтий змішалися і додали у нашу веселку зелений. Синій і червоний разом стали фіолетовим, а червоний і жовтий помаранчевим. Яка краса! Спробуйте повторити цей дослід разом із батьками.
Ну що, дітки, вам сподобався дослід з водою та фарбами? Можливо, ви знаєте інші цікаві досліди. Досліджуйте та надсилайте нам, будь ласка. До побачення!